Картоплю я нарізала на ось такі четвертушки, залила окропом на десять хвилин, а тепер додаю спеції. Олія, сіль, чорний перець, готова суміш спецій до картоплі та панірувальні сухарі. Перемішую, щоб всі спеції розподілились рівномірно, і викладаю картоплю на застелений пергаментом деко. Духовка попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів, картоплю довожу практично до готовності, а далі посипаю натертим сиром. Далі картоплю повертаю в духовку і продовжую запікати. Тут вже відштовхуйтесь від своїх смакових вподобань. Я дуже люблю, коли сир запікається до стану чіпсів і хрустить. Все, картопля готова, це дуже смачний гарнір, залишилось додати вашого улюбленого соусу і трохи зелені, та можна смакувати.